Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я.
Так, дітки, стоїмо тихенько. Максимка, дивися прямо.
Доброго дня, діти! Ми вас вітаємо з Народним днем миру! І зараз ми з вами домовлялися, ми повинні з вами виконати гімн миру. Хочу жити без війни, хочу я, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни. Давайте ще раз всі разом. Хочу жити без війни. Хочу я, хочу я жити без вини. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
двадцять першого вересня світ відзначає Міжнародний день миру. Для дуже багатьох людей у сучасному світі мир – це не більше, ніж казкова мрія. Люди живуть у кайданах, мається на увазі в атмосферу страху.
Ще два роки тому, у такий сонячний вересневий день, ми й гадки не мали, що хтось чи щось може порушити наше щасливе життя, що слово мир для нашого народу України набуде такого великого і цінного бажаного значення.
Ще два роки тому, коли у святкові дні ми стояли біля пам'ятників загиблих воїнів-визволителів, разом вірші про війну розповідали, ніколи більш і обіцяли більше ніколи не дозволити її повторити. Тоді ми до кінця не розуміли справжнього значення своїх слів.
Сьогодні, коли на нашу українську землю знову прийшла війна, ми збагнули розумом і серцем справжню невигадану загрозу миру.
Тепер наше завдання разом з дорослими прикласти усі свої зусилля для його збереження.
Ми не вміємо тримати в руках автомати, але у нас є своя зброя, яку ми можемо використати. Це наші знання, вчинки і наш голос. Ми не маємо права стояти осторонь від тих подій, які відбуваються у нашій країні.
Тепер, як ніколи, ми повинні старанно навчатися не лише для власного майбутнього, а й для майбутнього своєї держави, щоб бути гідними її громадянами і захисниками.
Тепер, як ніколи, у пам'яті загиблих у Другій світовій війні, героїв Небесної Сотні, усіх загиблих захисників нашої вітчизни на сході України, ми своїм гучним голосом заявляємо.
Сьогодні, в ім'я пам'яті усіх борців за волю і незалежність, за мир в Україні, ми заявляємо.
Україна мирна держава. Ми хочемо жити. Ой.
Ми хочемо миру.
Ми закликаємо усіх, і дорослих, і малих, об'єднатися у своїх думках і діях, щоб відстояти мир, своє майбутнє і своє життя.
Майбутнє країни залежить від нас, від мудрості патріотизму, коли кожен день, кожен раз, кожен час ти думаєш про вітчизну.
Не думай, що хата твоя стоїть з краю, аби лиш тебе не чіпали. Не з краю стояли герої Майдану і голови юні поклали.
Що найкраще в Україні? Доньки і сини. Що справжнє в Україні? Доньки і сини. Кращої долі хотіли.
В бою до останнього диху стоять України сини.
За наше і ваше майбутнє, без сумнівів гинуть вони.
Берімо з них приклад нетлінний і голови низько вклонімо, вклонімось їх пам'яті світлій, в скорботі хвилину постійну.
Вшануймо пам'ять Небесної Сотні, загиблої на Майдані Незалежності під час Революції Гідності, пам'ять захисників нашої вітчизни, пам'ять усіх жертв цієї війни хвилиною мовчання.
Дякуємо. До болі сумно, але вони гинуть за наш спокій. Слава Україні!
Ні, не згине Україна у печальній долі. Ми відродим землю предків для кращої долі. Розбудуєм, уквітчаєм Україну гідно, чим пишається кохана, примножимо плідно. Україно, рідна, мила, я дочка твоя щаслива, все, що ти мені дала, я віддам тобі сповна.
Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море й Карпати, і свій переповнений край, не дай ворогам розламати. Ми любимо свою Україну! Ми пишаємося нею! Ми віддані їй! Ми єдина нація, єдина країна, горда, могутня і незалежна.
Думаємо, до наших слів долучаться усі учні нашої школи і засвідчать свою любов до рідної батьківщини.
Нехай наш голос почують усі! Ми українці! Ми патріоти! Ми єдині! Віра вільні!
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Білий голуб – птах миру, символ миру. Тому сьогодні ми з вами вибудемо цього символічного птаха на знак нашої солідарності з усім світом.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир в небі голубому. Голуб миру, каже, з давніх літ, приносить радість родові людському.
Бо що дорожче в світі є за мир, най за життя ніхто немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти та душа співає.
Тож бережімо мир, бо це найбільше щастя, яке є на світі.
Мир на землі – це затишок і тиша. Це сміх дитячий у душі політ, коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, і пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, краса і творчість, і з радістю і щастям у серцях.
Це дні роботи, сповнені натхненням, щасливі сім'ї, здійснення робіт, коли не чути вибухів страшенних, солдати не кидаються у бій.
Мир на землі – це дім, мама і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Хай Україна прекрасна моя, мирно й гідно квітує, і хай до віку на рідній землі радість і спокій панують. Київ, Одеса, Луганськ і Донбас, свій голос сьогодні звертаєм до вас. Миру бажаєм для усіх вас, усі ми єдина держава.
Всі закликаємо, би, е, всі закликаємо, берімось за руки, міцно, е, міцно, соборно, єдино, разом батьки, діти й онуки, разом уся Україна.
В кожному місті, містечку й селі хай голуб миру літає, і хай усюди дорослі малі пісню про мир заспівають.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є, є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіян, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей, кожного світу твоя родина, а у Україна одна для людей, у нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну! Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ми, ми хочемо миру, правда ж? Нам потрібен мир, мир нашій країні, мир всьому світу. Бажаю миру вашим родинам і всього найкращого. Слава Україні! Дякуємо за увагу!